І так, привітики вам у новому дні. У мене сьогодні середа, ранок. Вчора Андрій тут, ну, мабуть, до сутінок щось викорчовував. Я побігла на урок <laughs> онлайн, то не бачила. От зранку вийшла і дійсно, дивіться, я думала, що тут один великий кущ, а як виявилося, тут кілька кущів. Дуже багато він тут обрізав. Там, до речі, треба буде ще забирати. Боже, стільки тут роботи. Дивлюся, аж страшно. Тут вишень пішло рости, просто жесть. Ось таких та вже нормальних, не знаю, мабуть, до метра. Понаростали, не знаю, видно вам чи ні. Я думаю, це через те, що там була вишня, я її спиляла аж під самим парканом, бо заважала вона, ось ця вишня, робити паркан. І, в принципі, вона там і не потрібна. А якось треба буде і викорчувати, а вишню, коли зрізаєш, вона тоді так багато цієї порослі пускає, що це жесть. Боже, мені, чесно кажучи, <laughs> страшно поки що, як тут робиться. Але, до речі, треба зробити фотодо. Ну, я думаю, в цьому році суттєво нічого не зміниться, якщо ми хоча б вивеземо, приберемо ці плити і зможемо доробити отут іще сходинку. Це буде, ну і це, звісно, прибрати. Це буде взагалі супер. Ну і, звісно, ці аби викорчувати. Бо таких посадок нічого я не планую. Як і казала, хотіла зробити, ну, такі підпорні стіночки, ну, хоча б дві, але так, ну, тут велика довжина така в нас, здається, близько 20 метрів, мабуть, весь паркан. Бо я не знаю, чесно кажучи, мені здається, без підпорних стінок тут, ну, взагалі таке щось гарно зробити, мабуть, не можна буде, тому що на цьому схилі, тим більше, що схил тут страшний. Тут уже коли робили дорогу, понакидали щебню, піску, каміння. Потім, коли ми робили забор, також демонтаж старого бетонного паркану, там також багато бетонних решток. Ну, загалом така земля, що я думаю, щоб щось садити, це тільки треба землю туди додавати якусь, ну, в посадкові ямки і садити в щось нормальне. Але, ну, я не планую засаджувати абсолютно все. Ну, загалом, поки що думаю. Я думаю, що за зиму я вже придумаю, що я тут хочу, і сподіваюся, що з весни ми почнемо щось тут таке робити. А, і покажу, що тут вчора. Ця гортензія я раніше посадила, тут в мене дві туйки засохли. Вчора я посадила сюди цю гортензію, боже, така манюсінька, сподіваюся, що вона піде рости. І оцього гібіскуса, якого я весною сюди посадила, я перенесла туди на ту сторону і показувала, він там вже там росте.
Так, привітики! Ще зайду трішки в кадр, бо в цьому відео я ще не була, мабуть, в кадрі. Загалом, тільки що ходила, забирала посилки. Це мені прийшло на Епіцентр. Це, до речі, прийшло до цих шафок. Ці шафки, ну, вони доволі бюджетні, там по 5 тисяч гривень. І, звісно, в них тут петлі доводчиків немає. І мене це надзвичайно бісить. Я вже настільки звикла, що в кухні в мене є доводчики на шафах, що я тут просто не закриваю і тоді приходжу, двері відкриті, я ж чекаю, що вони закриються, думаю, блін, ну невже я собі не можу виділити там ті 200 з лишнім гривень, щоб зробити доводчики. То це ходила через Епіцентр, замовила, не знаю. Якість, здається, чи по 37 гривень вони по знижці, чи щось таке. Взяла на ці дві шафки, поміняємо, можливо, потім скажу, настільки вони хороші. І ще, зараз я дуже багато, до речі, працюю за цим столом. Перейшла на більший кут, давно тут нічого не знімала. Так загалом, багато працюю за цим столом і багато малюю. У мене тут, бачите, набір олівців, і малюю, і стираю, і цей стіл білий, він починає сіріти. І якщо хтось знає, як ефективно якимось засобом таким, щоб дуже не попшикати і витерти, не знаю, ну, для догляду, який підходить, то, будь ласка, порадьте. Можливо, десь мені там одразу, коли я показувала цей стіл, як ми його купили і писали, але я вже загубила, чесно кажучи, і не знаю, чи я знайду той коментар. Так що буду вдячна. І ще, <laughs> оскільки я сюди перейшла, мені тут світла не вистачає. Ну, світло є тут. І також, ну, отут ми з Андрієм робили, як пам'ятаєте, щось там пішло неправильно, щось пішло не так, загалом він так і не світиться. І мені увечері, коли я працюю, не вистачає світла. І ще в кінці літа, коли не було школи, то я в Данюшки <laughs> отжала його цю лампу настільну. І вона мені настільки тут сподобалась. По-перше, вона біленька і прекрасно вписується в цей інтер'єр. По-друге, ну, я без неї не можу працювати, то я тимчасово там Данилку поставила, ну, якусь іншу таку, ну, типа, не торшер, а як. Ну, як торшер, тільки маленький, ну, така класична, як для спальні настільна лампа, але мені зовсім не подобається, як вона світить, вона якась така тускла. І от я вирішила, що треба йому вже, школа почалася, замовити лампу. Замовляла на Розетці, це їхня фірма РЗТК. Зараз розпакую, подивимося, що це за лампа.
Ну що ж, привіт вам ще і за кадром в озвучці. Мене звати Олена, це канал Простір любові. Під роботою я мала на увазі роботу за ноутбуком. В принципі, це більше навчання, хоча і працюємо ми над справжніми проектами.
Так, перейшла ближче. Коштує вона 399 гривень, 35 гривень була доставка на пункт видачі. Чим вона мені Зніму, щоб не шарудіти вже. Чим вона мені сподобалася, що її можна використовувати як від павербанку, так і від розетки. Зараз десь під'єднаємо, подивимося, що воно за лампа така. Шнур, блок живлення. Так. Так. І все. Так, ну. В кадрі. О, а тут можна якось регулювати. О, це, здається, блін, це би темно було, щоб було видніше. Можливо, потім, як стемніє, то покажу. Тут, настільки я зрозуміла, можна... Все? В смислі? А що з нею не так?
Як ви зрозуміли, вона більше так і не включилась.
Так, ну, загалом печалька. Передивлюсь відео, як це було. Настільки я пам'ятаю, воно раз вмикнулося, другий раз стало білим, третій раз вимкнулось. І, як бачите, от стільки я вже вмикала, пробувала і від мережі, і підключала до ноутбука, і взагалі ніякої реакції. Ну, сказати, що я розстроєна, нічого не сказати. Буду звертатися в службу підтримки. Просто я думала, ми вже не будемо сьогодні користуватися, а не. Вот это вот все. Ну, добре. До речі, я ще вчора в середу ходила на базар, купила ще, дивіться, яку красу. Ось у мене був бересклет, але такий в іншому кольорі, такий із жовтішими відтінками. Але щось я його пересаджувала, він мені заважав, перевівся загалом. Взяла такий, десь посаджу. До речі, зараз я рослини беру переважно для того, що, дивіться, підійшла і крутиться тут біля мене. Бо я думаю, що, можливо, на ту підпірну стінку, що буде, ну, там на межі із, ну, по вулиці із забором, можливо, я буду якісь розмножувати, і оці кущики мені також подобаються. І настільки я пам'ятаю, вони ж начебто вічно зелені, так? Якщо ні, то поправте мене. Не пам'ятаю вже. Так, ну і це не все, звісно. <laughs> Я ж не можу просто так. Дивіться, ще яку я красу купила. Ну, правда, манюсінька. Я хотіла більшеньку, якщо чесно, це, здається, літровий горщик.
Все, це ялинка Конікс. Настільки я розумію, вона росте невеличка. І вирішила я, що посажу її ось в цей кут. Там, де я казала, це підвищення, де в мене така гірка, альпійська, типа кам'яна гірка, от сюди. Спочатку думала, що це буде ялівець якийсь блакитний, але не знаю. Ну, загалом, дивилася і ялинки, і ялівці. Я хотіла просто взяти таку, ну, хоча б сантиметрів 50-60. Бо ця, що я купила, здається, сантиметрів 30. Але, ну, у нас в місті більших не продають. Дивилась по інтернету, але пересилати одну штуку мені, я думаю, ніхто не буде. Люди, якщо беруть, то там, ну, на кількості хоча б. Думаю, ладно, посажу меншу, краще приживеться. Але буду садити вже трішки пізніше, бо зараз якраз оце 3 дні несприятливі дні для садіння. То трішки там почекаю. А поки що думаю, що планую зайнятися прополкою. Бо я ото почала там пересаджувати. До речі, після дощу набагато краще почуваються мої рослинки. Отут такий ліст, хочу прополоти, ці півники забрати хочу. І, до речі, сюди на це місце, мабуть, я і посажу той бересклет. Також оце вже хочу цей заячий холодок звідси прибрати. Отут навести лад. Ну, загалом, і ось тут також. Я не знаю, чи сьогодні, чи... Можливо, навіть сьогодні, чи завтра я цим займусь. Оце хочу все прибрати ці лілейники звідси, щось сюди, мабуть, пересаджу, ще побачу. Ну, можливо, трішки якісь вітки хочу постригти у цієї туєчки. Отут, мабуть, трішки заберу, бо там під нею, не знаю, чи видно, просто ще й хоста. Якось їй там тіснувато ходить за мною красунька. Так, і не дійшла, да, ось ж цей квітник, що ми садили. То так набагато краще після дощику почуваються рослинки. Сподіваюся, надалі їм тут буде добре. Я, мабуть, казала, да, що також я і спірейку цю взяла, вона така малесенька, і цього пухироплідника, щоб весною поживцювати і розмножити. Бо він такий сам по собі, ну такий собі <laughs> виглядає. Я б хотіла його зрізати, щоб він, ну, пішов набагато таким кущиком, а не уверх.
Так що весною вже цим будемо займатися, бо зараз я не бачу в цьому сенсу. Ну да, отака от кіця крутиться і мурчить. Взагалі ще доведу думку на майбутнє. Тільки вітер. Сподіваюсь, мене буде чуть. Взагалі оцю зону я вже в наступному році хочу зробити так само, як і цю, і так, як і там біля туї я робила, покласти агротканину і засипати щебенем, щоб в мене питання там про полки і мульчування закрилось. Тому що дуже мені насправді сподобалося те, що весною ми замульчували цю зону агротканиною і засипали щебенем. Мені хтось і казав, що там туям погано буде під щебенем, нічого подібного. Дуже вони тут себе прекрасно почувають. І, до речі, я помітила, бо ті частини, ну, отам, де я піднімала, пересаджувала, то під цією мульчею, камінням, да, під камінням і під агроволокном земля набагато вологіша, чим от просто в інших частинах, де в мене квітники. Так що я дуже задоволена і я вважаю це прекрасно. Чи ви покладете агротканину і зверху, ну, якесь каміння, щебень, як у мене, чи це буде там соснова кора. Але от, ну, якщо просто соснова кора, то це треба, ну, такий хороший, не менше 5 сантиметрів шар, але це корою виходить дуже небюджетно, на мою думку. То я думаю, що краще раз заморочитись, покласти камінчики, і дуже рада, бо насправді я дуже переживала. Раніше в мене тут цілий ряд ріс цієї чайної троянди, потім вона, ну, дуже іржою захворіла і погано виглядала, через це ми її рік тому викорчували, і я вирішила посадити туї. Так от, щодо тої троянди я дуже переживала, бо вона така дуже живуча, і от через те, що ми поклали агротканину, так, іноді вона десь вилазить, але одразу, тут головне одразу її вищипнути, доки вона маленька. Я так час від часу хожу, дивлюся, вона там, ну, прямо так, знаєте, у основи туй вилазить, десь, де я різала агротканину, щоб, ну, запхнути ці туї також. Але, ну, слава Богу, я думаю, що я з нею впоралась. Ось, до речі, дивіться, не вилізла до мене, та вилізла до сусідки. Ось так. Так, ходила тільки що в магазин, купила вже, ну, це на майбутнє, щоб вже був субстракт для хвойних. Ну, оскільки ялинка невеличка, то я думаю, що 10 літрів мені вистачить. Та додам у яму, бо в мене там ґрунт, я не знаю який, настільки він сподобається цій красунці.
І ще нарешті купила собі рукавички робочі, бо щось я останнім часом <laughs> одна права, друга ліва. З різних пар якимось такими працювала, що останній раз навіть уже без рукавичок працювала. Тобто потестую, які з них краще. Та будемо працювати.
Як то кажуть, годинами можна дивитися, як тече вода, горить вогонь і хтось працює. І, до речі, дивитися, як я працюю з прискоренням 60 разів, мені набагато приємніше вже під час монтажу відео, ніж коли сам процес працювання. Щодо цих півників, які я викорчувала під сумахом, це були такі зовсім простенькі півники, здається, жовті, не сортові, маленькі, простенькі, і вони мені вже тут набридли. Взагалі планую тут садити такі рослини, які ростуть з однієї точки кущем, щоб потім простіше було покласти тут агротканину.
Ви знаєте, так от дивлюся, начебто я нічого і не зробила, і начебто нічого і не змінилося. Але як подивлюся я на оцю кубку, <laughs> вона, до речі, дуже важка. Тут доведеться Андрія просити, щоб допоміг винести, або на два рази тоді розділю, якщо сама. Начебто нічого й не зробила, стільки, я не знаю, біомаси <laughs> назбирала. Загалом молодець я сьогодні. Так що на наступний раз уже в мене буде тільки посадочка. Сюди посажу щось. Може, ще десь побачу, як карта ляже. Так, привітики у новому дні. У мене сьогодні щось 19 вересня. Ого, так автобус зупиняється голосно. 19 вересня, п'ятниця. Вчора в мене знову була конференція по нашим ескізам дуже довго, із 7 до в 10, 10:15, в 10:10. Загалом на початок 11 ми тільки закінчили. І то це ескізи ще прислали не всі. Так от, я вчора не бачила, що тут робив Андрій. Сьогодні зранку вийшла, я в приємному шоці, зараз вам покажу. Та-дам, дивіться. Дивіться, які велетні. Казали, їх не можна викорчувати. Все можна. Таку мати Сина, як у мене, він все може. Ну, звісно, я розумію, що якщо там починати щось садити, там ще буде таке, скоріш за все, як там було далі із бузком. Але, Боже, я дуже щаслива, я цю територію в такому вигляді взагалі, мабуть, ніколи не бачила. І в мене тут тепер поле для діяльності просто величезне. Я дуже щаслива. Я вже от вчора ходила, дивилась щодо того, щоб зробити терасування. І от, ну, я розумію, знаєте, що робити терасування, це заливати бетон, це так, ну, напрягтися треба. Я цього точно не зроблю, це потрібно чоловіки, щоб робили. Ну, але, мабуть, інакше ні, бо такий дуже великий тут скіс іде. Ну, принаймні, от, я так думаю, що до початку, ну, до кінця, окей, цієї липи і той сумах там він мені також подобається, я не хочу його прибирати. То я думаю, що по ці пори, бо дерева точно не варто закопувати, там коренева шийка, якщо підняти рівень ґрунту, то, ну, їм це точно не сподобається. Мені тут ці дерева подобаються, що вони так, знаєте, від дороги захищають трішки, шум на себе беруть, пил. Так що я думаю, що от за деревами почнеться, ну, я б так хотіла, щоб було дві. Одна така підпорна стіночка, потім там якісь рослинки, потім ще одна підпорна стіночка і вже в рівень із парканом. Ну, це я так думаю, що ми поки що, як це називається, геопластик ще не вчили. Як це правильно зробити? В мене є якесь уявлення, але я думаю, що ми ще з цим розберемося. Так от, я думаю, що в принципі оцю частину до дерев можна було б якось уже восени оформити. І я думаю, що, скоріш за все, тут було б, ну, логічно зробити просто травичку, мабуть, і далі вже такі тераски, і там, ну, наприклад, посадити якийсь там, ну, похироплідник чи гортензії, чи, ну, тобто, я думаю, що це, скоріш за все, буде якийсь один ряд такий моно, щоб особо не заморочуватись. Ну, але це не точно. <laughs> Я можу щось ще придумати інакше. І я думала, щоб верхній ряд зробити хвойні, щоб вони, ну, затулили оцей паркан, бо він хоч і новий і красивий, але, ну, я не бачу в ньому якоїсь такої естетичної цінності, щоб на нього дивитися. То я думаю, верхній ряд був би класно якимось хвойними, а нижній вже якимось такими листяними кущами. Не знаю, можливо, вічно зеленими також було б класно. Але хочеться щось, ну, загалом буду ще думати над цим. Так, ну і оце будемо прибирати, оце будемо прибирати. О, і тут він, здається, також майже все забрав, от тільки ці хмілі залишилися.
Так, ну от єдине, що мені тепер не подобається, це недоліки рабиці. Да? Хоча у сусідки, знаєте, я їй дуже <laughs> вдячна за її охайність, за її двір, те, що, ну, дійсно. От в цьому місці мені рабиця, до речі, подобається. Прокоментую, да? Тому що тут ну, невеличка ділянка до паркану, і якби тут був суцільний паркан, то, ну, знаєте, як в коробочці ми були б. А так, за рахунок того, що рабиця, то таке враження, що цей простір додається і немає такого відчуття коробочки. Але ж, я ж кажу, це рабиця, це тільки от якщо, ну, так як у нас, <laughs> то хайненько все. Приємно на це дивитись. Ну, от єдине, звісно, оцей шифер, не знаю, можливо, я тут посажу якусь ліану, щоб прикрити. Тому що щось садити, якісь кущі я не буду, бо все-таки я вирішила, хай тут вишня буде. Бо не знаю, ця вишня, чи залишиться вона тут, чи ні. Загалом був коментар, що можна його, ну, десь до стовпчика підтягнути, щоб вирівняти. І, до речі, дуже цікаво. Можливо, ми і так спробуємо. Так, щось я сьогодні багато балакаю. Чуєте, сказала, що багато балакаю, і зрозуміла, що я не все сказала. Чому я саме хочу зробити тут терасування і загалом оцю частину я хочу зробити такою, знаєте, дуже мало доглядовою, щоб ми тут раз його посадили, поклали геотекстиль зверху, засипали, ну, наприклад, щебенем і все, щоб я його не полола, не, ну, поливати, звісно, мабуть, колись доведеться, але, ну, от на моєму власному досвіді, то під геотекстилем і під щебенем дуже гарно зберігається волога. Мені подобається. От такого плану я хочу зробити тут, щоб я його раз посадила, накрила, щоб ні косить там зверху не треба було, тому що, ну, варіант трави там взагалі не розглядається, я не бачу, як я буду ходити по цьому схилу з тримером. Тобто максимум газончик буде отут, ось по рівному, щоб викосити, а там я хочу щось таке посадити, щоб посадити і забутися. <laughs> Хоча я розумію, що, ну, таких варіантів не так багато, щоб прям забутись, все одно доведеться підрізати, колись підживлювати, щось з ними робити. А, і до речі, мабуть, я не показувала оці ось, що я купувала декор, він поки що сюди переїхав у веранду. Так, прийшли ми з Данилком щойно із перукарні. Дуже шкодую, що, ну, покрутися, не знімала як до, бо він такий був заросший, такі візки великі, щось він давно не був в кадрі, да. А тепер такий парубок цікавенький. І я, до речі, собі трішки кінчики підрівняла. Я їх так раз на рік десь трішки до 5 сантиметрів зістригаю.
Як на мене не на рік, а раз в 5.
Раз у 5 ні, раз на рік. Буває навіть два рази на рік.
А потім за кадром у мене було швидке шалене прибирання всієї хати, і от таким чином, побалувавши себе добрезним чизкейком і з кавою, ми з Данилком вирішили трішки відпочити.
Я сейчас в обморок упаду.
Намагаємося зрозуміти, що вона там шукає. Я думаю, чи кого?
Чи кого?
Я думаю, може там десь миша. Бо щось так воно прямо дуже наполегливо туди лізе під стовбур.
А може богомола.
Мабуть, щось шевелиться. А може кріт? Бо я йому тут оце по цей поставила оце це каміння, то йому тепер нема де. Дивіться.
Ясновидь страшно.
Що кицюня. Ну ладно, не будемо їй заважати. Так, і так зараз буде спроба номер 2. Ну, я вам одразу скажу, що я замовила, не знаю, мабуть, не казала раніше, таку саму лампу, але тепер її вже наперед не оплачувала, як минулого разу, а взяла з оплатою при отриманні і одразу на місці перевіряла. Тому, якщо ви бачите, що її принесла додому, то, мабуть, ви здогадуєтеся, що вона так і працює. Але зараз ще й продемонструю.
Щодо першої лампи я зробила повернення на сервіс і обіцяли повернути гроші на картку.
Так. Де блок живлення?
Який?
Блок живлення.
Оцей?
А, <laughs> держу в руках, обалдеть.
Мам.
Так, значить, оце така от лампа тут зараз тимчасово стоїть, але вона не годиться для навчання, вона так, як нічничок більше. Я її забираю, підключаю.
Хочеш?
Мені здається, що вчитися краще.
Три.
Ми так затулили, що нічого не видно. Ну, загалом вона світить. Жовте світло, потім ще раз нажимай. Не треба так водити. Просто на кнопочку нажимай. Біле світло, так. І тоді, як іще, то вона вимикається.
Ще жди. Раз.
Жовте, біле.
Два.
Ну, загалом, я сподіваюся, що вночі ще протестуємо, як буде темно. Сподіваюся, що Даньки сподобається. Подобається, що корпус такий, ну, типу глянцевий, що буде гарно на ньому пил протирати, бо на чорному, да, буде видно, бо попередня була біла і там така була текстура, типу як під шкіру, то там витирати пил незручно. Так, ну все, вітаю тебе з новою лампою.
Угу.
Покажу ближче. Ось така лампа, бачите, тут глянцева, тут ця кнопочка увімкнення. Бачите, Даня знає, як користуватися, я щось.
Та блін.
Що ти робиш?
Все. А зверху також така текстура типу під шкіру. Так що не знаю, поки що не буду рекомендувати чи ні, бо, як бачите, з першою взагалі не склалося, а цю потестуємо і через якийсь час, якщо все буде добре, то я скажу щодо цієї лампи.
А,
Виглядає вона ось так.
Ну і на цих пухнастих кадрах буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. І для тих, хто чекає, буде ще і поезія. Людмила Галінська. Я люблю тебе, осене, мила моя волоцюжко, за шаленство вітрів, що волочать і котять життя, за чаї з чебрецем із старої домашньої кружки, і за жовте з багряною ниткою тонке шиття, за пістряву ряднину з рудих, як вогні, чорнобривців, і за старість жоржин, що тримають осанку і стрій, за малих горобців, відчайдушних зухвалих сміливців, за рапаті ранети, за ос очманілих від мрій. Я люблю тебе, осене, всі хімери твої забаганки, теплі сукні та светри, шарфи і нові чобітки, розцяцьковані сумки й квітчасті спідниці циганки, і в торочках м'якенькі, як мамина ніжність, хустки. Я люблю тебе, осене, стиглі грона твоїх виноградів, джем сливовий, корицю, вино із чорничних ожин, і рум'яну шалотку з украдених яблук із саду, і тепло вечорів, і тягучість солодких хвилин. Я люблю тебе, осене, ці золоті падолисти, що парчею вкривають всю душу, як стежку до раю, і марудні дощі, що читають псалми і молитви. Я люблю більш за все і щороку у гості чекаю.